Зустрічі з нашими батьками, особливо кармічні всякі ситуації, які відбуваються, іспити, підіймають наші старі кармічні пласти. І це добре, що показати, над чим нам ще потрібно працювати. Особливо різні критичні ситуації вскривають ці старі рани. А наші батьки – це хто? Це наше минуле. Це наша минула свідомість, наша кармічна, кармічна свідомість, тому що ми є самий найбільший аспект, частинка нашого тата і мами. І тому, коли якісь ситуації, особливо це все вскривається, ми можемо бачити, над чим нам ще потрібно працювати. Що ще піднімається? І певні ситуації якраз і вибудовуються нами, батьками, тут на землі. А ще вірніше, Бог вибудовує, Творець через нас ці ситуації, щоб ми їх розв'язали, що стається не просто так, хтось захворіє, в кого ще якісь стануться ситуації, такі, знаєте, перевірочки, до чого ви готові, чи готові ви, дітки, трансформувати карму стару? І не всі дітки готові. Якісь дітки починають трансформувати, працювати над собою і е, певну ситуацію розкручувати кармічно, а хто ще не готовий, кожному своє. І так постійно. Просто коли ми ще не свідомі, ми взагалі цього не бачимо, так як я не бачила теж. А коли ми починаємо вертатись всередину, починаємо пробуджуватись, ми починаємо бачити, що всі ситуації не випадкові, що батьки – це є ми, це є наша, наша минула стара свідомість, з якої ми вийшли, так? І вони постійно, люба зустріч з усіма взагалі нашими кармічними родичами, вона завжди буде щось нам показувати. Щось показувати, які ми ілюзії крутили раніше. І ми будемо помаленьку усвідомлювати, як це завершити, ці кармічні ситуації, чи завершити, чи облегшити, ну, то, до чого ми готові. Тому життя – це така гра нас самих з нашим минулим, сьогоденням і з майбутнім через тих, хто прийшов після нас із нашими дітьми. Так цікаво, тут крім нас нікого немає, але ми вигадуємо собі, даємо імена, граємо в гру, що ніби ми народжуємо цих дітей, і нас народжують, а насправді, крім тебе, тут нікого взагалі нема. Так і бавимося. Хто тут закінчить ці гри, згадає, хто він є, а кому прийдеться ще догравати, можливо, в інших вимірах, або перейти і вийти з тіла. Люблю вас. Ваша Айа, сонечки.